Вітаю вас, друзі! На так званій Росії триває протистояння між Пригожиним та Шойгу.
Скандал с, ну, вот Ч В К «Вагнер» требует боеприпасов.
Як ви вже напевно знаєте, вагнерівці клянчать боєприпаси у Міністерства війни і кажуть, що їм нема чим воювати, а тим часом вже і кремлівські пропагандисти кажуть про дефіцит боєприпасів у окупантів.
Первая тема — это, конечно, дефицит боеприпасов. Откуда дефицит берется?
Бракує боєприпасів не тільки вагнерівцям, а й регулярній російській армії. Ну, точніше, тому, що від неї залишилося. І причин цьому є декілька. Росіяни не готувалися до затяжної війни, вони були просто не готові до того, що їм тривалий час доведеться витрачати щодня багато боєприпасів. Плюс іще відпрацювали хаймарси по їхніх складах, і авжеж були старі добрі диверсії.
А сколько складов у нас э, стратегических взорвалось? Ну, не один и не два.
Обговорюють кремлівські пропагандисти не тільки дефіцит боєприпасів, а й великі втрати, нестачу вже і особового складу.
Значит, по нехватке людей. Ну, не такая же она острая сегодня.
Каждый день мы теряем сотни наших боевых товарищей.
Солдаты, пробивая эту линию обороны, заканчиваются.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Солдатів окупантам вистачає, ніяких проблем із цим немає взагалі, і саме тому пропагандист пропонує брати найманців із Північної Кореї.
Почему мы не пригласим для работы у нас частную военную компанию из Северной Кореи? Там, ну, я не знаю, тысяч сто-двести.
Якщо ви досі не підписані на мій канал, то виправте це просто зараз і підпишіться обов'язково. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби його побачили більше людей. І давайте про усе це сьогодні із вами і поговоримо. Почнемо із теми срачу між Міністерством війни та вагнерівцями.
Помощи нету. Снарядов нету. Бюрократия замучила.
Оскільки найманці із Вагнера почали записувати відео, у яких скаржаться на те, що Міністерство війни Росії не дає їм боєприпаси, щоби вбивати українців, росіяни запустили свій флешмоб, у якому закликають дати вагнерам боєприпаси, дати їм снаряди. І ми, українці, дослухалися до їхнього прохання. Спочатку до тридцятої бригади Збройних сил України поїхали ваші коптери, а потім за допомогою цих коптерів, за допомогою коригування, снаряди до вагнерівців були таки доставлені. Правда, є один нюанс. І відео із цим я вчора викладав якраз у себе у телеграмі.
Ох, друзья мои, Непростые времена.
Ціла коаліція російських пропагандистів зараз заступається публічно за вагнерівців та закликає дати їм усе необхідне, і от тоді Пригожин точно зможе дійти до Києва.
Создайте все условия, чтобы их обучили, вооружили на высочайшем уровне. Вот эти ребята возьмут Киев. У меня сомнений нет.
Ну а поки що його найманці не можуть захопити Бахмут, хоча на тому напрямку у них є деякі невеликі просування, невеликі успіхи, це теж треба визнавати. А сам Пригожин скаржиться, що Вагнер відрізали від постачання гарматного м'яса.
Будут ли нас дальше продолжать обескравливать? Прекращение приема заключенных – это, собственно говоря, процесс обескравливания Ч В К «Вагнер».
І те саме гарматне м'ясо записує відео, ниє про те, що сотні втрат у них щодня і просять дати їм боєприпаси.
Каждый день мы теряем сотни наших боевых товарищей. Их могло бы быть в два раза меньше, если бы военные функционеры вовремя нас снабжали вооружением и боеприпасами.
І з іншого боку барикад виступають кремлівські пропагандисти, лояльні до Міністерства війни. І вони кажуть, що хтось, невідомо хто, хоче посварити Міністерство війни та вагнерівців.
Мы наблюдаем попытку в очередной раз каким-то образом поссорить через частную военную компанию «Вагнер» и Министерство обороны.
Цікаво, а коли вагнерівці матом обзивали начальника генштабу так званої Росії Герасімова, то хто хотів посварити Вагнер і Міністерство війни?
Начальнику генерального штаба.
Ты и нам нечем воевать, у нас нет снарядов.
Да больше.
Попытка противопоставить э, вагнеровцев э, Министерству обороны или Министерство обороны вагнеровцам. Это делается врагами.
За його ж логікою, він зичить Пригожину горіти у пеклі.
То горите вы в аду, все хайпажоры, на снарядном голоде и на всем остальном.
Проте і сам Пригожин теж не стоїть на місці. Він надивився новин про те, що Україні будуть постачати боєприпаси і ще, і ще наші союзники, і теж домовився зі своїм союзником про те, що кадирівці передадуть вагнерівцям сто мін.
Уже сейчас договорились о том, что Ахмат сто с лишних мин сто двадцатимиллиметровых передаст то, что у них есть в запасе.
До слова, переговори він проводив із помічником Кадирова Алаудіновим, якого наче як напередодні отруїли бромціанідом. Це дуже токсична отрута, але він вижив, тим паче, що раніше його іще й розстріляли.
Бром-циан, что ли, бром-циан какой-то вот. Меня тоже много раз расстреливали, вроде бы, подрывали.
Я особисто думаю, що він цю історію вигадує, але якщо ні, то це означає, що його намагалися отруїти свої ж, тому що Лист із отрутою йому наче як передали через фельд'єгерську службу, а це внутрішня служба, поштова, можна сказати, для передачі документів всередині, ну от, зокрема, російської армії.
Получил пакет э, из фельдъегерской службы, получается, фельдъегерь привез пакет. Надо подумать, откуда оно конкретно у нас.
Самый верный путь к, по- к погибели в окопе на фронте – это передраться в одном окопе.
Хоча я вважаю, що насправді це дуже і дуже добре, і окремо цікаво, чи є це вже ознакою того, що у них там почалася.
Гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война. война.
Ну, побачимо. До речі, цікаво, а що там сам Владімір Путін?
Вот лежит Путин.
А Путін чомусь абсолютно ніяк не реагує на вже публічний відкритий конфлікт між його шістками. Натомість учора було підвищено генерала Мурадова. Його призначили командувачем Східного військового округу. І цей Мурадов, цей генерал, особливо нам запам'ятався абсолютно провальною спробою наступу на Вугледар, де росіяни зазнали величезних втрат.
Потери, к сожалению, для нас очень большие.
Мы видим последствия неудачной атаки наших войск на Угледарском направлении.
Путін любить, коли росіяни помирають, і саме тому він відзначив цього генерала.
Пехота морская работает как следует. Работает. Прямо сейчас.
Хоча жодних втрат насправді у росіян там не було, та й морпіхи ніколи не існували. А якщо і існували, а втрати були, то росіянам про це не можна знати.
А мы уверены, что для общества, на, в широком смысле слова, необходимо знать о тех проколах, которые мы получили в Макеевке или под Угледаром?
Тільки за попередню добу Збройні сили України ліквідували понад тисячу російських загарбників. Але це не все. Оскільки росіяни провели мобілізацію, а також почали активні наступальні дії протягом останнього часу, за січень та за лютий у них спостерігається найвища динаміка втрат від початку російсько-української війни.
Отправьте своих детей, детей, которые снимают тиктоки, на эту войну.
Російське гарматне м'ясо може нити скільки завгодно від своїх величезних втрат, але усе одно на фронт будуть відправляти саме їх, а не дітей російських чиновників або дітей російських пропагандистів, як от сина Соловйова. Його так взагалі нікуди відправляти не можна, бо у нього важлива місія. Він знімає фільми про православні храми.
И осознанно вернулся много лет назад в Россию и снимает фильмы, в том числе о православных храмах. Глубоко набожный парень.
Хоча російські мамаші, вони то і не проти, щоб їхні діти дохли.
Я мама четверых сыновей, еще у меня две дочери. Вот всех четверых сыновей Я вам отдам.
Тепер давайте підрезюмуємо. У росіян і справді збільшується дефіцит боєприпасів. Це об'єктивно так і є. Вони самі цього не приховують.
Вообще, <laughs> ну, любой фронтовик знает, что <laughs> на фронте э, есть проблема с, с Б К, об этом почему-то не знают тут некоторые чиновники.
Многие говорят так. Были бы боеприпасы сейчас артиллерийские, сейчас бы и уже поактивнее это дело.
Але це не означає, що вже завтра вони припинять воювати проти України. Вони усе одно будуть знаходити чим стріляти, просто інтенсивність застосування ними артилерії із часом буде падати. Проблема із боєприпасами є і у нас, це теж правда. У нас також є дефіцит і на окремих напрямках істотний, але наші союзники нам передають боєприпаси та нарощують їхнє виробництво.
The empty shells are shipped to another plant for explosives and fuses, five thousand miles from the front lines and Mother Russia.
На жаль, і втрати є із нашого боку. Вони на порядок істотно нижче, аніж у росіян, але у нас із росіянами у цьому питанні не змагання. Ми маємо допомагати українській армії, щоби зберегти якомога більшу кількість життів наших солдатів. І саме тому нещодавно до сімдесят другої бригади доїхали від вас іще коптери, і ще один важливий Б П Л А доїхав до підрозділу Омега М два.
Від себе, від підрозділу висловлюємо подяку Сергію Стерненку та людям, які долучаються до збору коштів для того, щоб забезпечити такий підрозділ, як ми, інші підрозділи, неймовірно для нас необхідними приладами, як це, який ви можете бачити.
Війна іще триватиме, і у нас будуть іще втрати. І, на жаль, вона закінчиться не завтра, але я впевнений, що вона закінчиться нашою із вами перемогою. Але щоби її наблизити і щоби зберегти життя наших захисників, треба активніше, друзі, допомагати українській армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.